Медики не догледіли у дитини гіпоксію. Принаймі так стверджує родина з Дрогобича, міста, де поміж ансамблю архітектури старовинних церков та заводів заховалася районна лікарня. Саме на цей медзаклад у мешканців Львівщини чи не найбільше нарікань. Сім*я Лещишин не виняток. У тепер щоденній боротьбі за повноцінне життя сина звинувачує дрогобицьких акушерів. Детальніше у сюжеті.
Команда лікарських таємниць у Дрогобичі, місті, де працює найбільший у Європі солеварний завод. Тут живе майже 80 тисяч людей і є лише один пологовий будинок. У його стінах побували і ми. Ззовні одразу відчутно, що керує тут господарська рука, але тільки на перший погляд, бо вже всередині ми побачили чимало недоліків.
А що УФО стоїть у вас, що не опалюється?
Палюється, а в нас має бути, то ми підганяємо.
Опалюється. Якщо недостатня температура, ми піднімаємо.
У нас на кожному родзалі є УФО, ми підганяємо.
Якщо температура нижче 22, ми УФО піднімаємо температуру, щоб було комфортно.
Дитина мала комфортну температуру.
А що буває таке, що температура нижча?
Може бути, може бути.
До того ж, вагітним жінкам доводиться митися у холодних душових.
Ой, а тут насправді прохолодно.
Бо тут нема в даний момент жінки, і тому є прохолодно. Як є жінка, ставимо каміни, нагріваємо.
Вилазить боком і погане фінансування пологового.
Ні одного вікна нема за бюджетні кошти. Ні одного поміняного вікна. Все за позабюджетні кошти.
Заждіть, а де ви ті кошти збираєте?
Ходимо, просимо. А який інший вихід?
Але на запитання, скільки вони приносять своїх коштів у Дрогобицький пологовий, від породіль ми почули лише незручну мовчанку.
Скільки коштує, аби на світ появилася така маленька радість?
Ви такі питання мені задаєте.
Ну, так прямо питання задав, можете на нього мені дати відповідь.
Мовчала і більшість медиків, коли мова зайшла про родину Лещишин. Маленькому Ростиславу 6 місяців. Він уже може усміхатися, чує голос мами та уважно спостерігає за нею. А все це завдяки реабілітації та догляду. Хлопчик, зі слів рідних, під час народження отримав травму. Відтоді життя сім'ї змінилося.
Зараз ми проходимо реабілітацію в реабілітаційному центрі в місті Львові. Масажі, фізкультура. Працюємо над дитинкою.
Світлана у Дрогобицький пологовий потрапила не випадково. Усю вагітність її спостерігали медики цього закладу. Настав час народжувати, але переймів іще не було.
Мені поставили гель про простин Е2, такий спеціальний для того, щоб матка була розгладжувана. І 6 числа мене відправили на родзал, де стимулювали пологи.
Після 3 годин, десь приблизно 3 години мене капали капельницею. Потім щось, вроді, здається, щось починалося, от схватки, але нічого такого не було. І прийшла лікарка і сказала, що це не суттєво.
Жінка каже, і так цілий тиждень. Одного дня їй давали препарати, щоби стимулювати пологи, іншого повертали назад у палату.
Під час родів Христина Володимирівна витискала хлопчика.
Це як витискала?
Натиснула на живіт. Але хлопчик не плакав, не кричав. І теж позбігалися всі лікарі, прийшла дитяча лікарка. І зразу дитинку під штучний апарат, вже дитинка не дихала.
Дитина народилася у важкому стані, в стані важкої асфіксії. Пояснити, чому, що могло спричинити, важко, знову ми можемо тільки догадуватися.
У важкому стані немовля відправили до Львова. Уже там медики поставили йому страшний діагноз.
Оскільки я не могла сама вродити, мене потрібно було прокисарити. Ну, а вони чекали, виходить, що ті декілька днів, що між першою стимуляцією і другою стимуляцією дитина то дихала, то не дихала. Було кисневе голодування.
Ця патологія виникає через нестачу кисню. Через це в дитини можуть відмовити легені, нирки, серце або печінка.
Двічі зупинялося серце, казали, що дитина або не виживе, або буде калікою.
Але кожен день Ростислав бореться за можливість повноцінно жити. Водночас по цій справі триває слідство. Та дрогобицькі медики своєї провини у каліцтві дитини не бачать.
Ну, я так чітко зараз не можу пригадати, бо всі медичні документи, зв'язані з пологами, з вагітністю і пологами, є у відділі внутрішніх справ.
Після пологів, дякувати Богу, хлопчик живий, але був у важкому стані. Що пішло не так під час пологів саме у вашій лікарні?
Ведення тої вагітної велося згідно протоколів, і в неї, якщо я не помиляюся, в той день, коли мали бути пологи, ну, коли назначили ті пологи, підвищився тиск, тобто стан хворої усугубився.
Наскільки нам відомо, вона тиждень часу лежала в лікарні і їй давали стимулюючі препарати.
Такого не може бути апріорі.
Попри це, зі слів рідних, лікар Христина Росоха застосовувала заборонений метод видавлювання плоду. Що на це скаже головний медик?
Я вам скажу, доктор Росоха має 50 кілограмів.
Ваги. А пані Лещишин, ну, напевно, в два рази більше. І як ви собі можете уявити, що <laughs> така може видавлювати? Ні, це є нонсенс.
Про такі подробиці роботи лікарки Росохи головний медик знає не випадково.
Я не роблю з того секрету. На роботі вона є за відділенням Росоха, а поза роботою вона є моя донька.
На момент приїзду знімальної групи ця лікарка була в відпустці. Чи використовувала вона заборонений у більшості країн ЄС метод та чому у хлопчика було кисневе голодування, з'ясує слідство. Але вже перед виходом програми в ефір до нас зателефонувала медик, яка приймала пологи.
Точної причини важкого стану дитини після народження вказати, я на даний момент не можу. Ретроспективно причин може бути декілька. У відповідь на звинувачення про витискування дитини я з повною мірою відповідальності говорю, що це апріорі неможливо.